Привіт всім, друзі! Значить, А6 це п'ята. Сьогодні будемо розбирати замок дверний водійської дверки. Значить, вийшов з ладу кінцевик замка. При відкриванні дверки він дає сигнал і у нас засвічується на панелі кілометраж і дата, підсвітка в ногах, підсвітка салона і плафони на дверці. Значить, сам мікрик, мікровиключатель, так кажуть, мікрик. Ось старий, я його вже геть розкурочив, там все настільки маленьке, там, ну, ремонтувати нема що. Значить, ось, уже заказав, отримав новий мікрик. Він клацає. Так, і зараз, друзі, хочу розказати, показати, бо теж дивлюся відео і бачу, що багато хто рекомендують знімати віконну раму. Ну, я не рекомендую, тому що, ну, це знімати віконну раму, потім знову все виставлять, зазори там правильно монтувати. Не хотілося би. Так, значить, ось як все знімається. Ну, це я вже його зняв, лишилось тільки витягнути. Значить так, друзі, оця скоба, ну, знімаємо всі тяги, зрозуміле діло. Нічого важкого. Далі оця пластина у нас, що тримає ручку дверну, і там входить в замок оце із ключа. Замок ключа, це коли, ну, ключом замикать, відмикать замок. От, для того, щоб у нас замок звідти виліз, беремо такі круглогубці і їми цю пластину відщолкуємо. Зараз покажу. Так, і все. І тоді у нас замок ось так просто вилазить. Так, друзі, зараз розберу, покажу, тому що теж дивився багато відео. Тут проблема з цим замком в тому, що відскакує. Ну, на друге положення не защолкується замок.
В другому положенні треба зловити такий момент, щоб він встиг защолкнутися. Якщо там сильніше б'єш, гримаєш, не защолкується. Залегко теж не защолкується. Ну, основні, які там я по відео подивився, там розібрати, перемити і змазати. Ну, а якщо я достав, у мене цей замок взагалі ідеальний, чистий, без грязі, без нічого, але не защолкує. Потрібно, друзі, звертати увагу на механічні вироботки. І є тут один механізмик, який незамітний, але він відповідає іменно за защолкування замка. Значить, зараз я вам все покажу, розкажу. Так, друзі, значить, розбираємо наш замок. Нам треба електронну частину зняти із механічної. Так, відкручуємо оцей болтик. Далі відкручуємо оцей болтик. Є. Так, далі у нас тут на защолках тримається. Тут защолочка. Тут защолочка. Так, незручно. Так, все, зняв. Значить, це у нас механічна частина, це електрична. Так, це провода мікрик. Будемо знов новий припаювати. Так, тепер, друзі, що хочу показати. Отут у нас є такий отвір. Там пружинка. Оця пружинка, друзі, там у нас є шток. І оця пружинка відповідає за те, щоб замок защолкувався.
Тобто ми нажимаємо, оп, і ця пружинка у нас туди і защолкує. З часом ця пружинка, вона може там поржавіти або просто просіла, уже зжата. От, просто її достаю. Ну, я вже це зробив, не буду доставати. Достаємо її, розтягуємо, туди запаковуємо солідольчик, запихаємо її акуратно назад і все. І замок у нас чудово буде працювати. Ще, можливо, там будь-таке, може там вироботка вже в самому механізмі. Якщо розтягнув пружинку і не допомогло, тоді треба вже оці заклепки розсверлювати або зрізати і розбирати більш детально. Ну, але в основному оце вся причина в цій пружинці. Так, зараз будемо збирати назад. Так, друзі, теж момент по збірці. Оце із центрального замка рукояточка має чітко попасти от сюди. Оця рукояточка має сюди попасти. Ну, це таким чином, що вставляємо і її можемо отак чуть-чуть коригувати, щоб воно вскочило так, як положено. Якщо воно не стане на своє місце, то цю рукояточку, ну, вона дуже тяжко буде провертатися. Якщо вона у звичному режимі повертається, провіряємо, замикає, відмикає, значить все склали супер. Так, друзі, ставимо наш мікровимикач. Він сюди стає, тут два отвора. Він стає в своє місце. Так, ось він став. Далі отут сам механізм вимикання. Нам потрібно зараз замкнути. Ось, замкнув. І ми бачимо, тут у нас з'явився, виліз маленький кінчик на вимикачі. Це двері закриті. А коли відкриваємо двері, оп, воно щелкнуло і І нажало. Зараз у нас вже пішов контакт на відкриття дверей. Так, провіряємо також цей механізм, бо там, можливо, вироботка або не достає до самої кнопочки, або закушує, можливо, її. Так, ну поставив, провірив, тепер скобочкою кріпимо. Ось так. Оп. Все, він у нас вже закріплений. Далі припаюємо проводки і ставимо. Так, друзі, встановлюємо наш замок. Значить, щоб нам все попало так само назад, оскільки ми ручку не знімали, серцевину не знімали, сюди прив'язуємо проволочку. Його видавлюємо максимально, скільки він туди йде. Однією рукою натягуємо отак цей штирок, а другою вставляємо замок так, щоб він попав в оцей отвір біленький. Так, ось він у нас попав туди. Так, відразу наживляємо верхній болт. Тут серцевина, нажали пальцем, все, вона туди влізла. Кидаємо назад ручку. Ось так. Так, проволочку вже можемо витягувати. Оп, витягли. Все, чіпляємо все далі. Так, друзі, поцепили трос, тягу. Наділи тягу там зверху на ручку. Так, далі дотягуємо нашу пластину з ручкою. Ось так. Одною рукою незручно. Ось так. Оп. Її затягли. І оцю штучку, вона спочатку має бути загнута. Її до упора пластину запхнули і цю штучку нажать треба туди. Для того, щоб саме не могло висунутися. Так, далі будемо пробувати підключати, все складати.
Так, все, збірку закінчив дверей. Відкриваємо. Опа. У нас все світиться. В ногах підсвітка засвітилась, панель. В салоні. Так, зараз закриваємо. Закрив. В ногах зразу тухне, а на панелі і в салоні затримка. Зараз провіримо. Оп, потухло. Зараз в салоні потухне. Потухло. Чудово, все працює. Так, відкриваємо. Знову все загорілось. Так, зараз ще. Так, дверка закривається чудово, не відскакує. Вообще, ні разу ще не відскочила після ремонту, а до цього трошки бувало хуже. Так, провіряємо, чи ми правильно вставили. Замкнулося. Окей, все працює. Тому що у випадку там як пульт, сяде батарейка чи ще щось, краще перевірити, щоб можна було за допомогою ключа влізти в машину. Ось так, друзі. І все у нас чудово працює, не знімаючи рамки з вікном, не виймаючи ручки, серцевини. Все у нас чудово. Все буде Україна. Слава Україні!